Три, чотири. Два, три, чотири. Ще раз. Раз.
Він перейшов. Вони як пройшли море? Такі часи інші, ніж зараз. От сьогодні, щоб щось переказати, якусь новину, що треба зробити? Примерно так і строїлося і в Єрихоні. Це вже лякало. Їм це ставало страшно. Вони тремтіли перед цією дуже неспокійно, дуже тривожно.
Відвернувся. Власне серце збережу. Хочу я ходити, ліки я не хочу пити. Ой, яку ж я мою. Малий пішла за Ромку, таке мені не
Хочете співати, Бога славити. Давайте зараз лучше.
Вони були у Шитімі, вони вже перейшли через Червоне море. Посилає кого? Двох вивідувачів, куди пробратися? В Єрихон. Відкриває ці двері, заходить і зустрічає дуже сильно.
Дуже сильно.
Відвідувачі, люди донесли бистро до царя. Принесли до стіні. І сказали їй ті люди: якщо ти нас закляла, якщо не зробила так, то тепер дивимося мотузки до твого, до дверей твого дому назовні. Кров того на мотузі Господь хранив, як вона вгору зійшли, як і краса.
Відразу вертаються в екран. Скільки днів вони так проходили?
Е,
Майже в льоні. Як вони були?
Іти на гору, там побути собі.
Ваня.
Бойко. Зразу послав воїнів, і вони розтискували до.
Цій главі з 9 по 14 вірш. Мойсей сказав Ісусові: вибери нам людей і
Плану буде це ваше, це все ваше. І нам треба буде в ворота, я вам покажу, куди вам бігти, а куди я з спостерігачами забіжу до Раава. Туди ні, туди.
Завтра, що туди ховають, ти приховують наглядачів.
Може, беріть, мабуть, по одній конфетці кожен.
Вечір вони вже убігали і пішли вони десь в ту сторону. Ідіть, нас збережете і всієї моєї родини.
Добре, прив'яжи до вікна червону мотузку.
Добре, а тепер біжіть на ту гору і перебувайте там 3 дня.
До машини.
Любую, вот это будет. О, тяни, тяни, тяни. О, хорошо. Де Раав сховала заглядати? Що окружало місто Єрихон?
Быстренько за мною. По лестничке.
Швидше, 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 швидше.
Одну, любую. Запам'ятайте, від вас зависит ваші сантиметри. Хорошо. Що
Велику, велику. Ого!
Так. Знак, який був для тяни. І ти теж ответь. Все. А ну связываем, связываем, связываем. Нет.
Все, і зносите сюди, і тут украшайте. Все, поїхали.
Що ще можна? Це машина ось то є. Ага.
Все, дякую вам.
Ні, ні, просто вам бали засчитываются. Если наберете більше балів,
Хто візьме кису, підходьте туди.
Все, 10.
Є, молодець, Аня, далі.
Почти.
Далі. Кидай. Молодець, далі. Є.
Ой, давай.
Дівчата рулять. Є, молодець. Далі, хто кидає? Далі. Хто ще не кидав? Молодець. Далі. Саша, ти кидав? Добре, далі, Саша.
Місто.
Так.
Вечір.
Ні.
То ніч.
Можна я буду? Ні, я.
Давайте по черзі Ванюшка, а потім ти можеш на Яка команда краще вибере, яка краще намалює. Пригай! О, що там, є бумажка? Давайте сюди несіть, тут треба скласти три. Поняв, звідти там вона одна мала. Це псалом.